Добрий день, мої любі! Я рада вас вітати і рада вам гарний настрій передати. Звати мене Галина Миколаївна Григоряк, я вчителька трудового навчання технологій в Чорногвоздівському ліцеї Вижницької міської ради Вижницького району Чернівецької області. Моє життєве і педагогічне кредо є таке: посівай нове, плекаючи старе, збережи, примнож і передай. Націлена моя праця на збереження традицій, на збереження культурної спадщини. От, і сьогодні у вас буде така унікальна можливість трішки доєднатися до нового такого мого мистецтва, вишивки, яке мені дає крила. Так. Для початочку я хочу, тако, у мене є така, це моя робота, хочу вас тако познайомитися. І вправа називається «Познайомство». Я Галя. <laughs> Будь ласка.
Я Олеся.
Передавайте далі по колу.
Я Таня.
Мене звуть Марина.
Мене звати Христина.
Мене звуть Наталя.
Мене звуть Аня. Людмила.
Дуже дякую вам. Не дарма я взяла цю тарілочку таку, адже вона народилася, хочу вам показати, я родом з Вижниці, це край, де ліси, гори, поля. Покажу, де вона народилася у мене. Хочу, щоб ви трошки поринули у природу, щоб ви надихнулися цим настроєм, цим сонцем, цією красою. Ця робота творилася на горі Томнатик, на Памірі. Мала можливість цього лісу побувати аж два рази, і там я багато чого творила. Так. А зараз пропоную вам розгадати ребус, і в ньому зашифровано слово, що ми будемо з вами виконувати сьогодні. Можете використовувати брелок.
Брелок.
Вірно, вірно. А ще хочу вас залучити до такої вправи. Чи можете ви асоціювати, бо брелок — це ж таке таке слово загального широкого користування. Як по-українськи ми би назвали от слово це? Мені...
Підвіска.
Підвіска, так, ще можливо?
Якась вишита дрібничка.
Так, дуже, ви знаєте, я сама зацікавилася, бо мені слово брелок не дуже подобається. Я сама зацікавилася дуже цим. І ви собі не уявляєте, скільки в нашій мові є надзвичайно багато слів. Дивіться, дармовис, підвісок, привісок, причепка, незгубийка, диндик мені дуже подобається, дармотряс, болтиця, підвіс. От, така у нас вийшла хмариночка слів. А зараз безпосередньо я пропоную вам помаленьку переходимо зараз до основної частини. Сьогодні ви своїми ручечками допрацюєте кожен для себе подарунок. Ексклюзивний подарунок, бо тому що він розроблений вишивка на дереві. Прошу, будь ласка, розберіть собі пірамідочки, яка вам до вподоби, окрім цих, бо ті вже готові. Так. Дивіться. Перед початком роботи ми, як завжди, проводимо з дітками інструктаж безпеки життєдіяльності. Так? Що у нас? Загальні вимоги, що ми перед початком роботи завжди одягаємо спецодяг, що я сьогодні з собою не взяла і за те переживала. Одягаємо фартушок, підбираємо волосся, хто під головний убір, хто хлопчики халатики одягають. Так, що? І перевіряємо там справність голки, ножиць, так, все. І готуємо своє робоче місце. І розкладаємо всі необхідні інструменти. Для вас я все підготувала вже в ці коробочки. Можете помаленьку розв'язувати, але ж дуже обережно, бо там голочка встромлена вже в самий виріб, і ви маєте буквально допрацювати декілька елементів. Так. А поки ви розпаковуєте, я буду вам розказувати роботу з голочками, інструктаж. Так, що ми не беремо голочки і шпильки до рота, не вколюємо собі в одяг. Зберігаємо у спеціальна подушечка у вас, звичайно, є на столі, що можете використати. От, і якщо голочка у нас зламується, то ми, звичайно, збираємо всі її частиночки і якнайшвидше утилізуємо. Так? Ще для цього є роботи, нам знадобляться ножички. Робота з ножичками – це ви також. На кожному уроці ви це проходите, робота з ножичками, що вони мають бути з вімкнутими лезами, не залишаємо ножички у відкритому вигляді, не залишаємо на краю стола, передаємо тільки ручками, кільцями вперед.
Кільцями.
Так? Так, дивіться. Що ж, шановні мої учасники. І ще інструктаж під час вишивання. Ми сидимо прямо, у нас виріб 20 см, 25 від очей. Ми Освітлення у нас повинно бути з лівого боку. Так, і, звичайно ж, робимо перерву на очі. Відпочити. Так, 15-20 хвилин. От. Тому я вас запрошую. Дивіться, техніка наша, косий хрестичок. Ми, якщо для п'ятокласників, то ми, звичайно, її спрощуємо. Це може бути штапівочка, і щось таке, голочка вперед, голочка назад, тамбурний шовчик. Ми можемо будь-який шов застосувати, який дітки зможуть виконати. Так, тому я пропоную уважно взяти в ліву руку
Виріб.
дендичок. <laughs> Так, голочка, дивіться, у комусь треба допрацювати один хрестик, комусь, можливо, треба буде допрацювати три. Бачите, у вас вже, так, у вас є вже тут, ви вколюєте у паралельно. Так, сюди. Так.
А що так мало?
А у вас один хрестик також.
Мало.
Ви у протилежну навколюєте нижню, між чорним, жовтим.
А воно тут же якась є петелька.
Так, то петелька, то закріпочка ниточки.
Сюди?
Так, туди. Так, а ну.
Я закінчила.
Закінчили. Прекрасно.
У мене голка не є.
Ви дуже швидкі, <laughs> швидко вчитеся. Дивіться.
Що так мало нам дали?
Я вже працювала з виворотним.
Так. Так.
Що хочу зробити.
Ви виводіть голочку це і фіксуємо ниточку, якщо то ми на лицевому стороні фіксуємо нашу ниточку.
А ви зверху чи знизу?
Так?
Собі завжди фіксую.
На лицевому стороні, на лицевій стороні ми швиденько це. Так, три хрестики допрацьовуємо.
Не вилазить.
Так.
Добре, що в мене один хрестик.
Боже, які у мене чудесні учні.
Є добре.
<laughs> Так, не протягується. Давайте допоможу.
Пальці скользять.
Грубо це
Я казала, що я правда?
Ні, ні, ні. Просто так. Дивіться, з виворітної сторони ми просто вколюємо ось так.
Мови,
Чик.
Угу.
Виводимо знову голочку і знову ще раз повертаємося.
Як її не виведу?
За узілочок зробити.
Так, закріпочка у нас на лицевому боці.
Чи
Ви повертаєте стібочок рівно паралельно всім стібочечкам. Отак, щоб у нас було виворіт ідеальний, бо ми ж професійні.
Ой, я
Професійні. І закріплюємо нашу ниточку. Щось я дуже швидко йду. <laughs> Закріплюємо ми на лицевому боці. Що вам ще потрібно? Стібочки є. Дивіться, наш, тако, у кого так уже закріплено. Голочку я просовую попід всі хрестики, де до ближчого виходу. Отак.
Там, де чорний, так?
Ось так. Чик, вийшли і ножичками цей. Подушечка там є, голочку відрізали ниточку, голочку втикнули у цей. Будь ласка, в носик.
А тепер як мені завузлувати?
Так. А вам повернути на ліву сторону. Паралельно стібочку вколоти. Так. Може, давайте допоможу.
Не пальці.
Дайте допоможу. Так, ви переживали. Так. Все, і ми вже.
Останній раз шила в сьомому чи в шостому класі.
<laughs> Хрестиком, хрестиком, бачите? Так, і тут ми фіксуємо попід усі ниточки, скільки зможемо протягнути. Так.
Угу.
Є. Все.
І просто відрізаємо таку ниточку.
І просто відрізаємо ниточку на лицевій стороні. Можете брати ювелірніші ножички, кому потрібно.
Я
В принципі, все справилося.
Це йде спеціальна заготовка.
Так, зараз я вам трошки ознайомлю зараз повністю з технікою роботи, як воно все створиться від початку до кінця, я вас ознайомлю. Я побоялася, я думала, може будуть чоловіки, щоб було по максимуму все <laughs> виготовлено, щоб було поменше цей.
На мене.
У вас ідеальне вушко.
Да, я
Дайте я вам цей запропоную голку з кращим вушком.
Як колись вишивали хрестиком.
Угу.
Так. Ще ми знаємо, що колір у вишивці має своє символічне значення, має свою неабияк, так, всі ми це. Так, тоді я вам пропоную ще вправу таку невеличку. Кожен вибере собі, витягне трубочку, прочитає колір і побажання вам на майбутнє. Будь ласка, ви як маленькі п'ятикласники, у вас там заохочувальний солодкий сюрпризик є. Так. Будь ласка, можете, хто вже готовий прочитати, може прочитати. Своє посиланнячко. Журі має бажання долучитися.
Ми вже
Про колір. Так. Будь ласка. Валерій Максимович, Мирон Дмитрович дуже усердно пишуть. Так. Що у нас ще?
Можна дозволу, якщо я прочитаю.
Так, прошу, будь ласка, хто готовий, можете читати про колір.
Рожевий – це колір ніжності та тепла. Нехай він приносить у ваше життя любов, радість і гармонію в серці.
Чорний — це колір елегантності і сили. Нехай він приносить у ваше життя рішучість, стиль і внутрішню глибину.
Бачите, він вам якраз так імпонує. <laughs> Бачите, любите.
Зелений – це колір життя і гармонії. Нехай він наповнює ваші дні спокоєм, свіжістю і надією.
Коричневий – це колір надійності й затишку. Нехай він нагадує про тепло рідної землі та силу природної гармонії.
Білий – це колір чистоти, нових початків. Нехай він наповнює ваше життя світлом та безмежними можливостями.
Так, бачите.
Червоний – це колір пристрасті і енергії. Нехай він зігріває ваше серце натхненням і силою.
Сірий – це колір балансу й витонченості. Нехай він допомагає знаходити мудрість у простоті й спокій у щоденності.
Хто там бажає ще?
Синій – це колір спокою й безмежності. Нехай він приносить у ваше життя мир, гармонію і глибину думок.
Жовтий – це колір радості та сонця. Нехай він осяює ваше життя теплом і щастям.
Кожному.
І фіолетовий – це колір загадковості й духовності. Нехай він надихає вас на творчість і наповнює життя гармонією душі.
Тож бажаю вам, відповідно вашого кольору, вашому такого гарного дня не тільки у такі дні особливі, у повсякденні, щоб вас супроводжував дійсно цей настрій, це, що ви прочитали. Так, а зараз так, Оля, по завершенню роботи, так? Що ми там робимо? Інструктаж. Запрошую вас <laughs> скласти інструменти матеріально наведені місця, прибрати робоче місце. Так, у разі поранення ми знаємо, що ми негайно звертаємося чи до класовода, чи до вчителя, чи і вже це. Так. Інструктаж ми пройшли. А зараз я вам хочу, щоб ви трошки доторкнулися до процесу створення. Це створилося у програмці Sandbox. Зараз вона для п'ятикласників, на мою думку, вважаю, що їм легше навіть працювати, ніж на паперовому носії. Сама заготовка розробляється у ArtCAM. Потім переноситься у Mach 3 і, відповідно, вже обробляється на ЧПУ станку. Це я трішки вчуся цього моделювання, трішки вже щось знаю, щось ще не дуже, вже себе можу обслужити з цими заготовками. В майстерні вдома я без спецодягу, звичайно, <laughs> у шляпках.
Підвисає.
Дуже в швидшому режимі, тому воно, напевно.
Сама заготовочка покрита натуральним воском, який не шкідливий, що не мало важливо, всі ми застосовуємо в своїх проєктах екологічно чисті матеріали, так, найбільше це. Що ще стосується міжпредметного зв'язку, це і математика, бо це є визначення, так, навіть вручну порахувати кількість кліточок, це що історія, що це є історичні, бо ми зазвичай з дітками досліджуємо так рідний край, наших митців. Так. Що, так, у нас у Чорногузах у нас є Фрозина Гулейка, яка була головою Вижницького осередку спілки майстрів народного мистецтва. Це у нас такий великий ідеал. Що так само Георгій Гарас, наш Вашківецький, що ми досліджуємо, стараємося зберегти цю традицію, зберегти, передати той колір, той настрій. От, що стосується цього, це так міжпредметний зв'язок, так, що історичний, дослідити, як, що це, відвідування музеїв, що наступне. <laughs>
Берете участь у виставках?
Ну, звичайно, я так. Я так, дітей залучаю, маю вже, я працюю відносно мало, але не дуже малий педагогічний стаж. Більше стаж є своєї праці. Виставки я беру так, у кращий пір року, це Київ, так само є у спілці майстрів народного мистецтва України, тут у Чернівцях, у осередку Миколи Миколайовича Шкрібляка. Ще дякую вам гарно за увагу, дякую вам за настрій. Дякую, що ви були всі такі чемні, послушні, <laughs> всім нам таких учнів. Бажаю вам гарного, мирного неба, бажаю перемоги нашій державі, всього-всього-всього найкращого.
Дякую.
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 Шановні члени журі, запитання, можливо, учасники майстер-класу, будь ласка, бажають висловитися?
Можна запитання?
Будь ласка.
Дуже цікаво, дуже гарно. Дякую вам, що ви нас долучили саме до такої техніки. І скажіть, чи можливо замовляти у вас такі заготовочки для наших діток?
Можливо.
Дякую.
Можна, можна. Для дітей. Так, ще, що ще стосується, ну, попередньо діти. Дітям, наприклад, я розробляю там у менший діаметр, менше цей, на кількість там 3, 4, 5 хрестиків їм вже вистачає. Що безпосередньо це я дітям надаю цей інструмент.
Ви ці заготовки робите самі, так?
Так, це так. Ще запитання? <laughs>
Галина Миколаївна, дякую за таку цікаву ідею, цікавий майстер-клас.
Слухаю.
Чи відрізняється така робота виконання проекту «Брелок» в п'ятому класі, наприклад, в шостий, в сьомий клас?
Ну, складністю.
Чим вона?
Складністю.
Складністю в чому?
Складністю техніки вишивки. Складністю можливими.
Ну, ви хрестик там і там показали хрестик.
Ну, дивіться, ну, я готувала хрести, так?
Так.
Для п'ятого класу вже зазначила, що можна було використати шовчик голочка вперед або шовчик голочка назад. І тим сформулювати якийсь такий цікавий, або навіть вколоти по вільному контуру. Ми можемо зробити там 5 дірочок і, наприклад, їм там зашити, ну, чисто елементарно. Для шостого так само, трошечки ускладнюємо. Для сьомого вже залучаємо так, більш складнішу техніку, більше кольорів. Для п'ятого класу ми можемо взяти меланжеву ниточку, яка вже переливається кольором, ми вже її можемо, вона вже буде грати своїм кольором відповідно до цього. От, ну, ускладнювати можна, без питань. Там фурнітуру можна застосовувати більшу, таку якусь складнішу.
Дякую, дякую.
Да. Чи можна якось залучати до дизайну самого цього брелока самих дітей?
Можна, звичайно, можна. Я навіть готова, більше скажу, що так тішуся. Нам зараз перед Новим роком на школу виділили пару нових цих штучок. <laughs> Ваня, поможи мамі.
Комп'ютер.
Цих комп'ютерів. Нам нові системники, нові цей.
Комп'ютер, це не
Я дуже планую, дуже хочу, дуже планую. Ще мені би ще крутого інформатика. Ми би, знаєте, бо старі комп'ютери вони навіть не тягнуть Zoom, навіть не тягнуть то, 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 то. А ми би вже могли помаленьку, навіть багато, навіть для хлопців можна. SketchUp можна помаленьку там моделювати вже якусь меблі. Можемо цифрові технології залучати їм помаленьку, хай вони, бо вони всі цифрові, вони на паперовому носію не хочуть нічого робити. Що тішуся з того, що маємо ми там 5 комп'ютерів нам надали, і ми будемо з того щось робити, <laughs> залучати до цифрових технологій. Більш є багато додаточків, такі діти малюють, є у телефоні. Кажу, цей сандбокс, це такий я діткам, він продемонстрований на початку, ти собі у телефоні малюєш пальчиком, колір вибрав, там менше кольорів, менше цей. Для старших класів вже можна цей Pattern Maker використовувати, там вже палітра, DMC, це вже можна розігнатися, там можна вже і завантажувати зображення, їх вишивати вже якусь картину, прям картину.
У мене таке питання.
Ускладнювати завжди можна.
Скажіть, будь ласка, а ви маєте якусь свою колекцію, чи де це ви відображаєте? От у вас є тема брелку, чи дитина може сама підібрати собі орнамент і скористатися якоюсь вашою готовою бібліотекою?
Так, бібліотека у мене, чесно скажу, вся на паперовому носію. У мене роздруковані всі книжки Георгія Гараса, у мене роздруковані книжки Олени Гасюк, у мене роздруковані книжки Путильської Ксенії Колотило. Діти відкривають, там вони там губляться. Ми починаємо спочатку, п'ятий клас, ми стартували цьогоріч з розроблення орнаменту. Так само я ввожу їм по чуть-чуть, не знаю, якось вишивка мені дуже близенька до душі. І дуже, ну, поки що своїм дівчаткам я пропоную таке. Створюють маленький елементик. Є чим користуватися, а мої роботи наочності також їм тако несу, як вам. Показую, це так, це так, це так.
Все, дякуємо вам гарно.
Дякую вам, дуже вам дякую.
Чудовий, надзвичайно чудовий майстер-клас. Вам успіху. Добре, що є ідея, а поступово все вдасться.
Дякую, він для мене дуже короткий, бо я дуже хотіла з вами вишивати, знаєте, поринути, мені треба 2-3 години. Дуже дякую вам.